Добрий день, мої любі. Заходьте в гості. У мене на подвір'ї живе багато цікавих тваринок. Вони охоче розкажуть вам щось про себе.
Я бабусин котик. Я ловлю мишей і муркочу на колінах. А ще я справжній сонько і люблю гратись на сонечку.
Я корівка Маруся. Даю молоко, з якого роблять сир, йогурт і масло. Найбільше люблю пасовисько і запах свіжої травички.
Я маленьке поросятко, мій ніс — це справжній інструмент. Я можу ним рити землю, і хоч я люблю бруд, моя шкіра так захищається від спеки.
Я весела коза. Я з'їм усе, що знайду: травичку, листочки, навіть кору дерев. А моє молоко дуже корисне для діток.
Я курочка. Щодня я несу смачні яєчка. А ще я люблю купатися в пилюці. Це мій спосіб залишатися чистою.
Я пухнаста вівця. Моя шерсть тепла, з неї в'яжуть шкарпетки та светри. А ще я люблю гуляти з подружками на лузі.
Я вірний пес Барсик. Я охороняю двір і попереджаю, коли хтось іде. А ще я люблю гратися з дітьми та бігати по траві.
Я коник Сивко. Я сильний і швидкий. Колись люди їздили на мені у далекі мандрівки. А ще я люблю, коли мене гладять по гриві.
Я півник. Я буджу всіх зранку своїм співом, мій гребінець показує, що я головний у курнику. А ще я завжди стежу, щоб усі були в безпеці.
Ось такі цікаві мої улюбленці. Дякую, що завітали. Повертайтеся ще, ми завжди вам раді.